У Полтаві попрощалися із двома захисниками України. 34-річний солдат Олександр Ященко родом із села Великий Кобелячок колишнього Новосанжарського району. Навчався у Великокобелячківській школі, а потім повернувся до закладу вже вчителем фізкультури.
Міг запалити своїх учнів жагою до змагань і до перемоги. Це була весела, товариська, дуже гарна компанійська людина. Його усмішка пам'ятатиметься нам назавжди.
Добрим, чуйним, відповідальним, хороша була людина. Жалко, що дуже так швидко уходять молоді.
У 2018-му Олександр Ященко переїхав до Полтави, де здобув професію токаря та працював у компанії з виробництва алмазного інструменту. Призваний 19 березня цього року, Олександр служив водієм-електриком відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Загинув 26 жовтня при виконанні військового обов'язку на Харківщині. 43-річний солдат Роман Дикий родом із села Козлівщина колишнього Котелевського району. Працював у Полтаві головним механіком в компанії, яка надає послуги спеціалізованого автотранспорту.
Роман завжди навколо себе збирав людей, він як лідер, як осередок добрих, порядних справ, чесна, порядна, принципова людина. Для нього ніколи не було дріб'язків. Завжди всі завдання виконував відмінно.
Роман Дикий призваний навесні 2025-го, служив на посаді оператора відділення безпілотних авіаційних комплексів. Загинув 25 жовтня при виконанні завдань за призначенням на Донеччині.
На жаль, життя так рано обірвалося, в самому розквіті сил. Оце війна.
Захисника Олександра Ященка поховали на Затуринському кладовищі. У воїна залишилися син, дружина, сестра та батьки. Романа Дикого планують поховати на Затуринському кладовищі після кремації тіла. У захисника залишилися дві дочки, жінка та батьки.